Росіяни не просто вбивці, вони чорти. Про таке заявив президент Володимир Зеленський після удару балістичною ракетою по Кривому Рогу. Бо саме чорти вдаються до саме таких дій, б'ють ракетами по дитячих майданчиках. І все це на тлі розмов про те, що росіяни хочуть миру, на всі розмови про те, що вже наближається якась угода, яка дозволить нам забезпечити глобальний та тривалий мир. Посланник Путіна Кирилл Дмитрієв якраз з'їздив до Сполучених Штатів і заявив, стосунки між Росією і Сполученими Штатами не були такими прекрасними, но вже дуже довгий час. Тим часом окупанти готуються до нового наступу. Ось вам і їхня справжня реакція. Про це і не тільки поговоримо сьогодні з ветераном Юрієм Гудименко, який долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, дякую вам.
Ви для себе знайшли пояснення, чому нині на тлі ось всіх цих розмов про перемови терор мирного населення українського тільки посилюється? І чому у Сполучених Штатах ніби цього не помічають, а слухають ось того чоловіка в білій сорочці, в окулярах, який стоїть перед Білим домом і розповідає про те, що Росія і Сполучені Штати зацікавлені в одному, зокрема і в мирі в Україні?
Тому що нинішня політика, ну, якщо дивитися ну, з середньої дистанції, нинішня політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб домовлятися, що домовлятися з диктаторами значно легше, ніж домовлятися з демократіями. Те, що на long distance е, виходить, що з демократіями завжди комфортніше мати справу, е, це зараз Сполученим Штатам не приходить в голову. Я б не сказав, що у них взагалі є політика. Ну, тобто воно не виглядає, нібито воно в них є. А, принаймні воно не виглядає цілісним, ну, чимось цілісним, на що можна подивитися. Це не означає, що раніше політика Сполучених Штатів була ідеальна. Як і в кожній країні, де змінюється керівництво, політики змінюються з протягом часу. А, але зараз це виглядає як достатньо хаотичні дії ем, спроби Трампа виконати свої передвиборчі обіцянки, що добре говорить про нього як про колишнього кандидата в президенти, тому що далеко не всі виконують свої передвиборчі обіцянки з таким, з таким пилом, з таким, з такою енергією. А з іншого боку, здається, що зараз всю, вся політика формується тільки в його голові, а в голові будь-якої людини дуже багато е, помилок, і людина не може розбиратися абсолютно в усьому, навіть якщо це геній, ну, так не буває ніколи. Ну, неможливо одночасно розбиратись в економіці, в міжнародних зв'язках, відносинах, у військовій техніці, в морському праві, я не знаю, в географії, в геології, в астрономії, в бюджетах НАСА і так далі. Це просто фізично неможливо.
Ну, знаєте, ви кажете, передвиборчі обіцянки. Я пам'ятаю, як Трамп ще до інаугурації обіцяв е- засипати Україну зброєю, якщо Росія не буде хотіти завершувати бойові дії, так, якщо одна з сторін буде пручатися, то, мовляв, тиск Сполучених Штатів буде в повній мірі. Поки що ми бачимо, як батогом діють виключно проти України, проти Росії поки що тільки пряник. От чому так?
Тому що Трампу комфортно спілкуватися з Путіним. Трампу взагалі комфортно спілкуватися з диктаторами. Ну, судячи з усього, це а, просто банально, судячи з усього, це а, ті люди, яким він, можливо, заздрить, можливо, на яких орієнтується, можливо, і себе бачить одним з них. А, ну, для цього потрібен не історик і не ветеран, щоб це коментувати. Для цього потрібен психолог. А, на це питання у мене відповіді немає. З іншого боку, я намагаюся витрачати час і читати іноземні ЗМІ, і там насправді все менше і менше прогнозів. Відверто. І люди про це, ну, відомі аналітики, вони прямо про це пишуть. Неможливо прогнозувати. Ну, тобто все настільки хаотично, все настільки заплутано і настільки непередбачено, що будь-яка аналітика перетворюється на попіл вже буквально там за тридцять хвилин. Тобто, ну, якщо ми говоримо про тридцять хвилин, коли, коли Трамп не спить. А відповідно, сенсу від прогнозів немає. Можливо, можливо, за півроку там або за якийсь там інший термін він дійсно плюне на Росію, засипле нас зброєю. Можливо, навпаки, буде примушувати, можливо, навіть примусить нас до якогось ганебного миру. Це можливо, і те можливо, і те можливо. Варіантів безліч, ну реально безліч. До якого з них він, ну, до якого з них прийде все людство, до якого з них прийде планета, просто не знаю.
Ну, Трамп публічно, принаймні його адміністрація погрожують ще й Путіну. Трамп нещодавно визнав, що Путін війну затягує, а держсекретар Рубіо заявив, у Трампа нерви не залізні, мовляв, і місяцями чекати, поки Путін піде на якісь поступки, вони не будуть. Давайте почуємо держсекретаря і продовжимо розмову.
Ми дізнаємося досить скоро, через кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія ставиться до миру чи ні.
Not rule out, he said he would not rule out, he said, I'm not going to rule out anything if by a foreign power like China or Russia or anybody else.
Я сподіваюся, що так. Якщо це затягування, президент Трамп не потрапить у пастку нескінченних переговорів про переговори.
It doesn't matter because Greenland are going to make a decision. They're the ones that want to get away from that. They're the ones that want to be in.
Ми перевіряємо, чи зацікавлені росіяни в мирі.
Not us. We didn't come up with that idea. They did.
Їхні дії, а не їхні слова, визначатимуть, серйозні вони чи ні, і ми маємо намір з'ясувати це якнайшвидше.
And if they make that decision, then the United States would stand ready potentially to step in and say, okay, we can create a partnership with you. We're not at that stage, but that's what the vice
Як ви гадаєте, пане Юрію, чого намагається досягти Путін, затягуючи цю війну, так, і посилюючи навіть терор? Ну, ми розуміємо, так, тиск на Україну, ок, але чи є, ну, конкретні, скажімо так, задачі, які він хоче виконати найближчим часом? Бо потім ще поговоримо про анонс Володимира Зеленського, доволі страшний, що Росія готується до нового масштабного наступу, зокрема на Сумському, Харківському та Запорізькому напрямках.
Ну, для Путіна все виглядає, мабуть, достатньо логічним. А Путін розуміє, що Трамп з більшою а, енергію іде на спілкування з Росією, ніж з Україною. А Путін розуміє, що Трамп взагалі любить сильних лідерів а, і великі країни. Йому з цим комфортно. Ну, тобто, і завжди було комфортно. А, і, судячи з усього, Трамп а, капітулює перед сильною позицією, і тому Путін намагається продемонструвати свою силу в будь-який спосіб взагалі. А, цілком можливо, і ми це бачили, і ми це бачили і в інтерв'ю Трампа, і в його заявах ще декілька місяців тому було про те, що він просто цитував російську пропаганду, він просто цитував думки Путіна про те, що Росія непереможна, Росія дуже сильна, Росія, у Росії суперзброя, у Росії є те, у Росії є те. І це працювало. То я думаю, що, розуміючи це про Трампа, Путін буде намагатися е, просто викласти на стол все, що в нього є. І, можливо, дійсно розпочати новий наступ. Це не означає, що він буде успішним. Це означає, що він його може розпочати. І це було б цілком логічно. А, банально через те, що а, ну, був довго підготовлений наступ Росії у Харківській області. А, ви всі пам'ятаєте бої за Волчанськ. І коли це було ще в фокусі медіа, да? І вони тривають на тому напрямку, але ж це не означає, що той наступ Росії досягнув свої цілі. Ні, він не досяг. Ні, він не досяг. Відповідно, чи будуть нові наступи Росії успішними? Та біс його знає. А я вірю в Збройні Сили України, я вірю в те, що ми їх відіб'ємо. Чи, чи означає це, що Путін в наступ не піде? Ні, не означає. Ну, тобто ми вступили в ту фазу, коли е, фактично, окрім солдатів на полі бою, е, війна триває ще в головах обмеженої кількості людей. Тобто Зеленського, Путіна, Трампа, можливо, ще декількох лідерів. І психологічний тиск, і психологічна гра, яка навколо цього розвертається, вона е, теж є важливою для перемовин, для поведінки всіх гравців на полі.
Ну, пан Юрій зараз акцентує на тій самій думці, яку я постійно говорю для вас, друзі. Підтримуйте Сили оборони України, адже зараз, попри всі розмови про перемови, все вирішується на полі бою. Кожен з вас знає, як зробити це не тільки словом, але й ділом. Я маю на увазі підтримати, тому зробіть це просто зараз. Ну, а ваші слова підтримки нашим захисникам можете залишити в коментарях під цим відео. Це Київська школа державного управління. У нас тут абсолютно всі різні думки лунають, але всі абсолютно сходяться лише в одному, що а, зараз особливий період, коли вірити треба у тільки в себе, так, а не сподіватися на Підтримку іззовні. На жаль, от зараз почуємо президента Володимира Зеленського, який розповів про найближчі плани окупантів з посиланням на українську розвідку, і продовжимо. Чи є в Росії реальний ресурс ну, довго так і потужно тиснути на нашу лінію оборони? Будь ласка.
Я можу підтвердити, що Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділилися розвідувальною інформацією з нашими союзниками. Путін готує новий наступ у Сумській і Харківській областях. Він хотів почати цю операцію вісім місяців тому, але ми завадили йому це зробити завдяки нашому втручанню в Курській області. Ось чому йому сьогодні потрібен час.
Путін ніби в акурат зараз оголошує новий призов, так, рекордний сто сорок тисяч людей, і розуміємо, що більшість з них вже за півроку матиме можливість підписати контракт, а можливо хтось навіть і раніше. Методи, якими діють російські спецслужби і військові, ми теж розуміємо, і тиск на тих, хто нині підпадає під призов, теж буде, напевно, шалений. І це все, знову ж таки, на тлі ось таких от, скажімо, даних президента України. Як ви гадаєте, пане Юрію, ну і аналізуючи загалом ту інформацію, яка у вас є, чи спроможна нині Росія на суттєвий прорив на одному з тих напрямків, які називав президент? Харківщина, Сумщина, Запоріжжя?
Дивіться. Прорив можливий з будь-якої сторони. Це є, це є, це є війна. Да? Тобто війна – це змагання тактиків, стратегів, командирів, командувачів. Прорив можливий з будь-якої сторони, що з нашої, що з їхньої. І він можливий кожен день. Ми, ми маємо це розуміти. Він можливий кожної секунди, якщо операція була достатнім чином прорахована або однією, або іншою стороною, і є достатньо сил та засобів для виходу на оперативний простір. А, чи вірю я, що це вдасться? Ні, не вірю. Тому що, і не тому, що у мене є якісь дані, і не тому, що я дуже розумний, просто через те, що я вірю і знаю людей, які воюють і на одному напрямку, який ви називали, і на другому, і на третьому. А, щоб мати більше впевненості у своїх силах і в фінальній перемозі, нам потрібно, ви ж правильно кажете, і всі це, і всі це знають, нам потрібно сподіватися максимально на свої сили. Ми не можемо сподіватися на свої сили повністю, тільки на свої. Да? Ми не можемо розраховувати тільки на себе, тому що, на жаль, наша економіка набагато менша за економіку Російської Федерації, наш людський ресурс набагато менше за територію Російської Федерації. Це аксіома. Ми маємо з ними працювати. Саме тому нам потрібні союзники. Саме тому, що ми їх шукаємо, ми їх знаходимо, ми з ними працюємо. А, але ми маємо робити те, що від нас залежне, в плані того, що ми маємо змінюватись швидше, ніж ворог. І оцього, на жаль, ми робимо, ну, далеко не в усьому. Далеко не в усьому.
Ну, про що ви? Про, про, про що ви? Розкажіть детальніше. От ви кажете, змінюватися швидше, ніж ворог. У чому саме?
Ну, дивіться, банальні історії, да? Тобто, а, ну, давайте поговоримо, наприклад, про інновації, воєнні інновації. Е, у росіян е, є, ну, росіяни фактично живуть в умовах диктатури і великої корупції. А, але сигнал згори вниз, він проходить, тому що за невиконання сигналу, як правило, наступає відповідальність. Тому вони відстають значною мірою по інноваціям, мабуть, по більшості, по більшості номенклатури, і нам дійсно є чим похизуватись. Але вони набагато швидше масштабують. Набагато швидше масштабують, набагато швидше запускають виробництво, набагато швидше е, виділяють гроші, е, набагато швидше масово е, виготовляють якийсь інноваційний продукт. Да? Тобто е, можна дуже довго говорити, чому саме так у них сталося, порівнювати демократії е, з вимогою прозорості і так далі, з диктатурами, в яких є тільки відповідальність перед людиною, яка віддала наказ, або команду, або якусь іншу форму. А, але, ну, це є факт. Ну, тобто, це є факт. А, ми маємо бути, ми вимушені бути більш ефективними. Да? Я голова громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, я працюю з Міністерством оборони України, але не в Міністерстві оборони України, тому що я не отримую там зарплату і не зобов'язаний нікому, окрім е, десятків тисяч людей, які за мене голосували, щоб я туди прийшов. Так, я можу впевнено сказати, що е, наш розвиток, е, наприклад, по інноваціям, він дуже значною мірою тримається на дуже обмеженій кількості абсолютно безбашених патріотів-ентузіастів. Дуже значною мірою він тримається на приватному бізнесі. І дуже значною мірою у нас е, не використовується, мабуть, навіть двадцять відсотків потенціалу, який міг би використовуватись при нормальній менеджерській роботі з ним. І це проблема. І це реально проблема. Тобто ми, ну, принаймні в сфері оборони, у нас занадто багато бюрократії і занадто мало відповідальності. Це головні проблеми, які я бачу.
Ну, а скажіть, як голова антикорупційної ради при Міноборони, чи бачимо ми динаміку за три роки, можливо, щодо боротьби з корупцією в таких органах, як міністерство, так? Адже, ну, ми пам'ятаємо ці гучні кейси, і більшість з яких поки вироками не закінчилася. Слідство там триває або суди.
Це питання до наших правоохоронних органів, які а, інколи саботують справи, реально саботують. А, інколи з політичних причин просто закривати не хоче. А, але а, я б сказав, що корупція Міністерства оборони, ну, принаймні я можу говорити про Міністерство оборони, дуже давно за ним слідкую тепер. Нарешті отримав хоч якийсь мінімум повноважень. І я хочу сказати, що корупція мутувала. Там були хороші кроки. Саме мутувала. Зверніть увагу. Це не означає, що ніколи не буде більше корупційних кейсів. Є, і ми працюємо над тим, щоб, ну, по-перше, їх показувати, а по-друге, щоб виправляти систему, щоб їх було менше. Але тут було це знамените свого часу «шаг вперед, два назад». Так от з Міноборони подекуди відбувається просто абсолютно те ж саме. Рівень корупції суттєво знизився з початку двадцять другого року, ну, тобто з початку повномасштабки, да? А, і значною мірою, в тому числі через те, що були створені окремі агенції, агенції оборонних закупівель для закупівель всього фактично летального озброєння, да? Там снарядів, боєприпасів, патронів і так далі, да? І зброї як такої. І державного оператора тилу, який має закуповувати все, що не, все, що не є летальним, да? Тобто фактично тилові закупівлі. Тобто їжа, одяг для бійців, шоломи, вода і так далі і тому подібне. І це насправді це суттєво знизило рівень корупції, але при всьому цьому, принаймні по оборонним закупівлям, суттєво збільшився хаос в закупівлях, зменшилась прозорість і з'явилося більше закритості. І ці речі просто йдуть, ну, вони просто йдуть поруч. Тобто, з одного боку, є плюс корупції, стало менше корупційних кейсів, якщо ми просто порівняємо там в динаміці, стало менше на верхушці, тобто, назвемо це, назвемо це мільярдні кейси, да? Їх стало менше. А з іншого боку, прозорість е, суттєво зменшилась, принаймні по летальним закупівлям, і стало більше непередбачуваності що для закупівельників, що для виробників. Стало ще більше непередбачуваності. А чому? Ну, я пропоную дешевше, купують у того, у кого дорожче, я пропоную якісніше, купують у кого взагалі повна біда з якістю. Там контрактується те, з чим, що гарантовано не буде постачати в строки. Тут не постачають строки, їх не штрафують, я не постачаю строки, мене штрафують. Тобто це призводить в тому числі до того, що наші можливі, ну, що наші виробники не просто думають про переведення виробництва в інші країни, більш передбачувані, а, а вони значною мірою досить активно цим займаються. Це означає, що Україна втрачає не просто додану вартість, вона не просто втрачає податки в бюджет, воно втрачає шалений потенціал стати однією з, з оборонних столиць всього світу.
Ну, розумію, що проблем багато, і можна тут тільки подякувати тим, хто намагається боротися з мародерами. І те, що ви кажете, що динаміка позитивна є, це все одно насправді вселяє надію. Друзі, нагадую ще раз, що ваші слова підтримки, а краще не тільки слова, а й реальні справи на підтримку Сил оборони України. Вас просто зараз закликаю зробити. Ну і підпишіться на YouTube канал Київської школи державного управління. Хай нас з вами стане дедалі більше, і ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком. Пане Юрію, от наші глядачі, до слова, до яких я регулярно звертаюся, писати власні думки після атаки на Кривий Ріг, я помітив, як почали пропонувати діяти, якщо не симетрично, можливо, навіть асиметрично, і не гребувати, скажімо, не е, озиратися назад на те, що скажуть ті ж самі Сполучені Штати, так, і, мовляв, що за дев'ять дітей, яких вбила зараз російська балістична ракета, треба помститися. У вас, як у ветерана, певно, є своя точка зору, а ви, ви і громадський діяч, тому, от, можливо, ви дасте збалансовану відповідь. Як ви це розумієте? Нині Україна, маючи вже й довгий Нептун, який летить на тисячу кілометрів, і постійно бачимо наші спроможності щодо атак безпілотників, ми скеровуємо їх, їх на нафтові переробні заводи. Так? А, чи не вважаєте ви, що зупинити війну Росії проти України можна тільки тоді, коли дійсний жах охопить не тільки окупантів, яких надсилають як гарматне м'ясо на передову, а й тих росіян, які нині працюють в Росії на воєнну економіку, працюють на військових підприємствах, є членами родини, ймовірно, тих, хто запускає ці ракети. Можливо, звучить цинічно, втім, ваша точка зору як ветерана дуже важлива для наших глядачів.
Дивіться, я, звичайно, що я як не просто, тут справа не в тому, що ветеран, тут справа в тому, що як людина після таких новин, як ну, після всього того, що я побачив, і своїми власними очима, і на екрані, і так далі, а, звичайно, що я дуже спокійно і негуманно відношуся до пропозицій а, швидкого скорочення популяції нашого ворога. Назвемо це таким чином. А, але якщо позбуватися емоцій, то воно не виконає жодну з наших задач. Реально жодну. Ну, тобто воно не, не призведе до цього. Росіянам теж пофіг на, на інших росіян. Навіть інколи на дуже близьких, їм байдуже. Ну, тобто вони інші, і, і ми, ми, нам треба прийти до думки, до дуже важливої, яку ми досі не зрозуміли, незважаючи на те, що ми з одним і тим самим ворогом воюємо багато сторіч.
Вони дуже інші. Тобто ми на них дивимося, так, у них також мова з тієї групи мов, що й у нас, да, східнослов'янська, окей. А, вони схожі на нас, я не знаю, чим, зовнішнім виглядом, вони теж ходять на двох ногах, вони теж в чимось подібні до нас, у нас багато спільної історії, значить, а, і ми починаємо а, думати, що вони в якихось ситуаціях будуть вчиняти так само, як ми б вчинили. А це абсолютно неправда. Це абсолютно неправда, і це насправді нам дуже шкодить. Вони дуже різні. Їм байдуже. От їм байдуже. Е, просто давайте зробимо е, такий, такий експеримент в думках, да? І він дуже легко підтвердить, він дуже легко підтвердить цю теорію. Давайте уявимо, що е, в рамках цього експерименту подумки, давайте уявимо, що е, десять ракет упали в одну, в одну і ту ж саму секунду. десять ракет упало на Москву, десять ракет упало на Київ, столиця однієї другої воюючої держави. Е, якою буде реакція інших міст, мешканців інших міст? Е, в Україні це буде, ну, кожен, кожен буде переживати це, нібито це сталося поряд з ним. Да? Тобто це, це буде загальноукраїнська ну, трагедія, да? Це буде загальноукраїнський траур, так само, як всі, будучи вони з Одеси, зі Львову, з Закарпаття, з Києва, всі переймалися Кривим Рогом, всім, всім боліло, всім боліло. І всі будуть, ну, і всі, всім буде боліти удар по Києву. І, і це було неодноразово. Якщо, якщо ж наші ракети в той же самій кількості впадуть на Москву, значна кількість мешканців регіонів, дуже значна росіян, буде цьому радіти. І їм буде байдуже, що там хтось загинув, що там діти, дорослі, їм буде байдуже.
Как зажрав, зажравшаяся Москва, да, мол, так им и нужно.
Вони так, вони не відчувають, вони не всі відчувають себе частиною, ну, вони не всі відчувають, що вони живуть, наприклад, з тою ж Москвою в одному світі. Ну, це, це правда. І це, це просто, щоб продемонструвати, таких експериментів можна дуже багато придумати, а можна просто там повідкривати новини або підручник історії, подивитися, як воно працює насправді. Але це просто найлегше, щоб зрозуміти, наскільки велика різниця між нами. А це означає, що ті дії, які б у нас викликали, наприклад, реакцію X, абсолютно не факт, що викличуть таку ж саму реакцію X у росіян, якщо це станеться з ними. Тому я, я, ну, я не думаю, що це ефективно. В війні найголовніша ефективність зараз. Я думаю, що набагато ефективнішим було б а, максимально вкластися в ті служби наші розвідувальні, які мають е, інструменти на території Російської Федерації для того, щоб е, не наносити такі терористичні удари, як робить Росія. Я розумію, що хочеться, мені теж емоційно хочеться. Але якщо ми говоримо про ефективність і про те, що був якийсь результат, то нам потрібно е, винищувати тих, хто віддав наказ, ті, хто натискав кнопку, ті, хто, я не знаю, прибирав в цій кімнаті, в якій натиснули кнопку. Да? Тобто для того, щоб вселяти в страх не просто в росіян, тому що росіянам пофіг на росіян навіть на іншій вулиці вже, а щоб вселяти в тих, хто працює в структурі, тих, хто у них є в армії, тих, хто у них натискає ці кнопки. Для того, щоб, зрозумівши, що це система, зрозумівши, що це система, в якийсь момент хтось цю кнопку не натиснув. Ну, сказав, що там замикання світла.
Заболів. Да, захворів, взяв лікарняний.
Да, заболіли. Да, тому що від цього буде ефективність, він не натисне ту кнопку, не загине хтось.
Да, розумію. Дуже цікава точка зору, пане Юрію. Дякую за цю відповідь. На сьогодні будемо три крапки ставити. Ветеран Юрій Гудименко сьогодні до нас долучався. Дякую вам, що знайшли час, і дякую вам за те, як ви свого часу хоробро захищали всіх нас і давали змогу мені так само проводити ось ці ефіри. Дякуємо вам, друзі. Ну а ви дайте відповідь власну. Як ви гадаєте, чи доцільні нині удари по... А, по території Росії, незважаючи на те, військова це інфраструктура чи ні? Я розумію, що кожен з вас, коли бачить такі кадри, як в Кривому Розі, коли вбивають наших дітей, беззахисних, абсолютно цивільних, у кожного виникає таке бажання. Але почуйте те, що каже пан Юрій. Наскільки це буде ефективно? Напишіть вашу точку зору. Реально цікаво, найкращі відповіді зачитаємо в майбутніх інтерв'ю. На сьогодні три крапки ставимо. Це Київська школа державного управління. Дякую, що ви з нами. Олексій Гомон мене звати. Поставте лайки не заради мене, а заради себе. Хай нас стане дедалі більше, і ви станете більш впливовими. До нових зустрічей. Побачимось.